Прокурор Житомирської області Дмитро Лубчук вкотре зустрівся з активістами. Однак зустріч виявилася напруженою і тривалою. Протягом 2 годин активісти гостро розкритиковували роботу правоохоронних органів. До прокуратури вони адресували більше 10 інформаційних запитів. Серед перших – звинувачення у неналежному здійсненні нагляду за міліцією.
Коли знов горіли шини, коли вся громада в суботу стояла під УВД, таке відчуття, що в нас взагалі не існує прокуратури, ні міста, ні області, жодного представника не було прокуратури, щоб якось погасити цей конфлікт.
Питання кадровим, я ще раз, це сугубо міністерство. Це давайте з того почнемо. То, що вони вирішили, наприклад, поміняти там начальника УВД, наприклад, це їхнє бачення, наприклад, мені як керівника обласної прокуратури, якщо установа працює нормально, без будь-яких там потрясінь, наприклад, розкриття зростає, злочинність зменшується і так далі. Не знаю, чим то було визнано, наприклад.
Никого не Такой серьезный конфликт в городе никого не интересовал из прокуратуры.
Кадрове питання.
Ми не про
Ні, ми безпосередньо участі в тому, ні, ми, я ще раз говорю, питання це було під контролем, там нічого там за межі такого, там щось робила громадськість, там чи міліція, там з цим такого не було.
На сьогоднішній день ряд кримінальних справ минулорічної давнини ще розслідуються, а отже винні до сих пір не покарані, констатують активісти. Зокрема, їх хвилює зловживання службовими обов'язками представників міської ради, в результаті дій яких будівля на розі вулиць Центральна та Київська була передана з комунальної до приватної власності за 3 тисячі гривень, в той час як продавалася вона за 2 мільйони доларів.
Слідчим Житомирського міськвідділу було прийнято рішення про його закриття, це було у липні місяці. Прокуратура області вказане рішення, міста, вірніше, вказане рішення перевірено, у серпні місяці рішення про закриття скасовано. Більш того, прийнято рішення про перекваліфікацію дій зі статті 356 на статтю 364 по службових особах міської ради. На даний час повернуто для організації додаткового розслідування.
Не почувши чіткої інформації по даним справам, обласний прокурор відверто зізнався, що йому соромно за своїх підлеглих, заступників та начальників структурних підрозділів.
Чого така ситуація? Чого ви мовчите?
Я не готовий, бо безпосередньо не здійснював.
Повністю
Ви йшли на зустріч, ви маєте готові кожен день бути це кожного стосується.
Дмитро Лубчук повідомив, що всі звернення активістів візьме під особистий контроль, а за кожним кримінальним провадженням буде прийняте законне рішення.
Я буду робити все для того, щоб у вас складалося враження про роботу прокуратури області, що вона є не таємна, вона є прозора, відверта, щира. І в мене немає що від вас скрити.
Дмитро Лубчук також зазначив, що задля прозорості роботи органів прокуратури такі зустрічі з громадою будуть системними та постійними.